Вітаю тебе, любий друже! Урок тридцять два. Це останній урок. І ми підсумуємо все, що ми знаємо, все, чому ти навчився протягом року. Тебе чекають дуже цікаві завдання. Я зараз поясню, як їх зробити. Завдання номер один. У тональності цис-моль до дієз мінор потрібно написати та заспівати висхідну та низхідну секвенції. Це завдання дуже просте, я впевнена, що ти впораєшся з цим. Друге завдання – потрібно визначити акорди у тональності цис-моль до дієз мінор. Для того, щоб це швидко зробити, заспівай гаму до дієз мінор і заспівай головні тризвуки з оберненнями. І приступай до другого завдання. Завдання номер три. Потрібно побудувати тритони з розв'язанням в гармонічному мі мажорі та натуральному до дієз мінорі цис-моль. Ти знаєш, що є дві пари тритонів. Перша пара тритонів будується у натуральному мажорі та гармонічному мінорі на четвертому та сьомому ступенях. А друга пара тритонів будується у гармонічному мінорі та натуральному мажорі на шостому або шостому пониженому та на другому ступенях. У тебе там є підказка. Будь ласка, будь уважним. Наступне завдання – це тест. Потрібно підкреслити правильну відповідь. Що таке гармонічний мажор? Що таке паралельні тональності? Куди обертається мала секунда? З'єднати інтервал з його тоновою величиною. До тридольних розмірів належать. Які темпи бувають? Будь ласка, будь уважним, не поспішай і виконай це завдання на відмінно. І останнє завдання. Потрібно скласти ритм та мелодію до вірша у розмірі шість восьмих. Зараз я тобі прочитаю вірш та проплескаю, а ти запиши, будь ласка, ритм, а потім склади свою власну мелодію. Ритм тут буде дуже простий. В кожному такті буде шість восьмих нот. Послухай, руку подай мені, перший такт, другий, разом ми як одні, третій такт, все подолаємо. І четвертий, бо українці ми. Ми віримо в перемогу, що все у нас буде добре. Я бажаю тобі успіхів при виконанні завдань, і я впевнена, що ти дуже старався протягом цього року і успішно його закінчив. Бажаю тобі успіхів!